Запитання. Син забороняє своїй мамі різати домашню птицю. Курей качок каже, що то гріх. роз'ясніть, будь ласка, очі, щоб він почув. Ну, мені, Я б був дуже радий, щоб він це почув, але хочу вам сказати всім іншим. так, Ми то шкодуємо. Я, якщо поправді сказати, також дуже шкодував, коли там курку різали чи ще щось. Вона така файна Вона бабка дбала за тими курочками, вони в неї такі всі були ручні. Вона до них говорила. І вони до неї ходили, з руки їли. І мені так було шкода, як різали ту курку і свинює різали. я дуже переживав, я так ну, переживав, плакав. Але хочу вам сказати, що все, що є, сотворене, Бог сотворив для людини. От як би це не виглядало, все, що створене, бігає, дихає, літає, повзає, плаває, Бог створив для людини. Щоб людина щось їла, чимось любувалася, бо не всіх тваринок можна їсти, а і не всіма тваринками можна любуватися, правда? Є різні. І Бог створив це все для нас, для людини. Створив для нас. Тому немає якого, як може бути гріх різати качку, гріх її не зарізати. У нас здохне або ще щось? Це вже друге питання. <кій> а годуємо ми їх і, і дбаємо за них лише заради того, щоб ми, вони для нас створені. Ну та як? Так що все, вся, що ми маємо, людина є над тим власник. І людина має право давати тих тваринок, розмножувати. Забирати у них життя, там ще там, що ви, на то маєте право. Але по, по відношенню наших до тварин, Бог оцінює відношення е, нас іду і до Ну, наскільки ми є добрі, так? Бо можна тварину мучити, діти люблять мучити тих котиків маленьких, я тут дуже шкодую, розумієш. Так що. Підходіть до того розумного, і все, що сотворене, не створено для людини. Через, на, через сотворіння, каже Господь, пізнайте мене, через сотворіння ми показуємо своє відношення до Бога. Якщо ти піклуєшся тваринкою, ти не годуєш, ти її там миєш при чи, чи, на яку, там тваринку, От. піклуєшся нею, годуєш її, ну, то ти, ти, ти показуєш Богові, який ти є добрий. А кач, качки, кури, Свиніта тут тримається для того, щоб було що їсти. Так що, якщо ти її кульку ту не будеш різати, то то наоборот буде гріхом, її треба зарізати вчасно, щоб вона послужила людині. Вона ну, стає частиною от тої е піщової цепі. Як то буде по я не знаю.